Бріанна Вест «Тією горою є ви. Як перетворити самосаботаж на самовдосконалення». Ідеальний путівник для сміливців, які здатні зустрітися зі своїм північним полюсом і повернути собі владу. Дженна Блек, міжнародний тренер. Суперечливі потреби заважають одна одній, а відтак усі зусилля наштовхуються на гору всередині нас і не приносять результату. Що ж робити? Як подолати внутрішню гору з перешкод, нагромаджену нами самими? Бріанна Вест, авторка світових бестселерів, пропонує насамперед проаналізувати наші внутрішні налаштування, які складаються зі звичок, емоційного інтелекту і травматичного досвіду, а потім опанувати методи, які допоможуть здолати внутрішню гору і досягти намічених цілей. Книга Бріанни – це чудова ілюстрація зцілення. Її уявлення про самосаботаж, емоційний інтелект і глибоку трансформацію неоціненні. Вона розуміє, що зміни починаються із себе, і її книга – подарунок суспільству. Доктор Ніколь Лепера – всесторонній психолог. Я переконаний, що в реалізації нашого найглибшого потенціалу найбільшу винагороду приносять не результати, а те, ким нам доведеться стати, аби досягти того, на що, як ми знаємо, ми справді спроможні. У цій чудовій книзі, яка шокує, Бріанна Вест надихає нас підкорити власні гори завдяки потужним урокам, які допоможуть підготуватися до підйому. Ця книжка обов'язкова для прочитання всім, хто готовий працювати над собою для сповненого див і насолоди життя. Саймон Олександр Онг, міжнародний тренер для життя та бізнес-стратег. Тією горою є ви. Це заклик, що вселяє надію серед нещастя. Вони пропонують спалити перелік вивчених правил щодо себе, коли ви пробудете внутрішнього героя, свідомо виберете нову історію і в підсумку створите життя, якого палко прагнете і заслуговуєте. Бріанна пропонує алхімію прагматичних інструментів і глибоких зрушень душі, щоб забезпечити сміливість і ясність, потрібні вам для здолання своєї особистої гори. І головне, слід пам'ятати, ким ви повинні стати. Ідеальний путівник для сміливців, які здатні зустрітися зі своїм північним полюсом і повернути собі владу. Дженна Блек, міжнародний тренер.
Бріанна Вест – одна з моїх улюблених письменниць. Вона поєднує мудрість, що змінює життя, та унікальне красномовство, що надихає читачів відновити свою силу та змінити життя на краще. Тією горою є ви неодмінно допоможе багатьом людям. Юнг Пуебло, автор бестселера «Всередину». Откровення. Написане вразило мене так глибоко, що було кілька моментів, коли я змушена була відриватися від читання, бо мої очі сповнювалися сльозами від усвідомлення та прийняття. Світ Зулуета, телеакторка, ведуча та модель. Шедевр Бріанни Вест – це ідеальний путівник для розуміння причин нашого самосаботажу, шляхів його остаточного подолання. Доктор Стівен Айзенберг, експерт із добробуту та зв'язків, відомий лікар-онколог. Вступ. Життя, як і природа, дуже часто працює на нашу користь. Навіть коли здається, що нас супроводжують лише труднощі, дискомфорт та зміни. Як лісові пожежі важливі для довкілля, бо розкривають нове насіння, що потребує тепла та проростання та відновлення популяцій дерев, так і наш розум проходить через періодичні періоди позитивного розпаду або очищення, завдяки якому ми вивільняємо й оновлюємо свою я-концепцію. Ми знаємо, що природа дає найбільше плодів і поширюється на теренах, де поєднуються різні кліматичні умови. Так само й ми змінюємося, коли досягаємо граничних станів, тих умов, за яких ми змушені покинути зону комфорту й перегрупуватися. Коли нам більше не під силу покладатися на свої захисні механізми, які відволікають нас від життєвих проблем, може здатися, що ми досягли дна. Правда полягає в тім, що таке пробудження відбувається, коли ми нарешті навчилися долати проблеми, які існували протягом тривалого часу. Часто провал є лише переломним моментом, який передує прориву. Це момент вибуху зірки, що передує утворенню нової зорі. Як гора утворюється, коли стискаються дві ділянки земної кори, так і ваша гора виросте з паралельних, проте суперечливих потреб. Вона вимагає від вас примирити дві частини себе – свідоме й несвідоме. Ту частину, яка усвідомлює, чого ви хочете, і ту, яка не усвідомлює, чому ви все ще стримуєте себе.
Історично гори були метафорою для духовних пробуджень, шляху особистісного зростання і, звичайно ж, перешкод, які, здавалося б, неможливо подолати, коли ми перебуваємо на дні. Як і багато іншого в природі, гори дають нам невіддільну мудрість про те, що потрібно зробити, аби піднятися та досягнути свого найвищого потенціалу. Мета людського буття полягає в тім, щоб зростати. Це відображається в кожній частинці життя. Види розмножуються, ДНК розвиваються, щоби позбутися певних ланцюгів та створити нові, а краї Всесвіту постійно розширюються назовні. Так само й наша здатність відчувати глибину і красу життя спроможна назавжди розширюватися всередину, якщо ми готові сприймати свої проблеми і розглядати їх як каталізатори. Лісам для цього потрібен вогонь, вулканам – виверження, зорям – стиснення, а людям для того, щоб змінитися, часто необхідно, щоб зміни стали єдиним варіантом вибору. Те, що попереду вас гора, не означає, що вас повністю щось зламало. У природі все недосконале, і саме через цю недосконалість можливе зростання. Якби все існувало з однорідності, не було б гравітації, яка створила зірки, планети й усе, що ми знаємо. Без розривів, недоліків і прогалин ніщо не могло б рости та нічого б не відбувалося б. Те, що ви недосконалі, не є ознакою того, що ви зазнали невдачі, натомість це ознака того, що ви людина, і, що ще важливіше, це ознака наявності у вас значного потенціалу. Можливо, ви знаєте, що є вашою горою. Може, це залежність, надмірна маса тіла, стосунки, робота, мотивація чи гроші. А ймовірно, і не знаєте. Це може бути невиразне відчуття тривоги, низька самооцінка, страх або загальне невдоволення, яке, здається, виливається на все довкола. Часто гора – це не стільки зовнішня проблема, скільки проблема всередині вас. Це нестабільна основа, яка може бути непомітною ззовні, проте вона змінює майже кожну частинку нашого життя. Зазвичай, коли в нас трапляється випадкова проблема, ми стикаємося з реальністю життя. Коли ж наша проблема хронічна, ми стикаємося зі своєю внутрішньою реальністю. Ми часто думаємо, що зіткнутися з горою означає постати перед життєвими труднощами, але правда полягає в тім, що майже завжди це пов'язано з роками, які ми витратили на накопичення крихітних травм, пристосувань та захисних механізмів, які з часом посилилися.
Ваша гора – це те, що стоїть між вами і життям, якого ви прагнете. Зіткнення з нею і є тим єдиним шляхом до свободи та становлення. Ви тут, бо певний тригер указав вам на рану, і ця рана вкаже на шлях, а шлях укаже на вашу долю. Щойно ви опинитеся в цьому переломному місці, біля підніжжя гори, серед жару від вогню чи серед ночі, яка нарешті розбудить вас, ви досягнете епіцентру вибуху. І якщо ви готові працювати, то зрозумієте, що це дорога до прориву, на який ви чекали все своє життя. Ваше колишнє «я» більше не може підтримувати життя, яке ви намагаєтеся вести. Настав час оновлення і переродження. Ви повинні відпустити своє старе «я» у вир свого сприйняття і бути готовими думати так, як ви ніколи раніше не думали. Ви повинні оплакувати втрату свого молодшого «я», особистості, яка завела вас так далеко, але яка більше не спроможна скеровувати вас далі. Ви повинні уявити своє майбутнє «я» і стати єдиним цілим із ним, героєм свого життя, який виведе вас звідси. Перед вами постає мовчазне, просте й монументальне завдання. Це подвиг, який більшість ніколи так і не ризикне здійснити. Тепер ви повинні навчитися спритності, стійкості та розуміння себе. Ви повинні повністю змінитися, щоби більше ніколи не бути колишніми. Гора перед вами – це покликання всього вашого життя, ваша мета перебування тут і ваш шлях, який нарешті прояснився. Одного разу ця гора залишиться позаду, але те, ким ви станете в процесі її подолання, залишиться з вами назавжди. Зрештою, ви повинні підкорити не гору, а самих себе.